Доброго вечора, шановні друзі! Слава Україні! Героям слава! В ефірі випуск новин тижневик Кагарличчина, у якому ми левову частину ефіру відвели нашим головним державним святам – Дню Державного прапора України та Дню Незалежності України. З цього і розпочнемо випуск новин. А ще до вашої уваги традиційна зведена інформація про оперативний штаб протягом тижня. Відбулася нарада по підготовці громади до зими. У Демівщині відкрили після капітального ремонту фельдшерсько-акушерський пункт на День Незалежності. Ще одна інформація до вашої уваги про гуманітарну допомогу. Зведення Державної служби з надзвичайних ситуацій. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. На тижні, що минув, відзначалося два наших головних свят. 23 серпня – День Державного прапора України, а 24 серпня – День Державного прапора. З цієї нагоди послухайте вітання Кагарлицького міського голови Олександра Олексійовича Панюти.
Шановні жителі Кагарличчини, гості громади, 23 серпня ми відзначаємо День Державного прапора України. Він – наш історичний дух, гордість і слава нації. Під цим символом сьогодні наші воїни захищають рідну землю від окупантів. Повік нехай майорить над нами жовто-блакитний стяг волі і єдності українського народу. Також вітаю вас з Днем Незалежності України. Новини про ворожі обстріли, постійні сигнали повітряної тривоги захмарюють це свято. Проте ми знаємо, що боремося за гідну справу. Кожен на своєму фронті захищає рідну землю. Нас не зламає ніякий ворог, бо наша сила у нашій єдності. Україна самостійна, вільна, неподільна держава і завжди буде такою. Слава Україні! Героям слава!
Зазвичай наше найголовніше свято День Незалежності відзначається широко, масово, урочисто. Але війна внесла свої корективи, і День Незалежності відзначали в актовому залі колишньої міської ради 24 серпня. Кагарлицький міський голова привітав присутніх зі святом, а потім очільник громади разом із своїм заступником Валентиною Циганок виконали приємну місію, вручивши грамоту Верховної Ради України педагогу Ставівської школи Людмилі Анкуці. Розглянувши подання керівників установ, організацій, закладів, відділів Кагарлицької міської ради, подяки Кагарлицької міської територіальної громади кращим представникам колективів вручили Валентині Бабух, Оксані Дубовій, Оксані Нестерук, Тетяні Кучі, Яні Осадчій, Ганні Погребній, Олені Столяр, Миколі Гусєву, Олександрі Широкоступ, Вікторії Костенко, Василю Погребному, Максиму Ткаченко, Наталії Матієнко, Євгенії Липовому, Василю Семененку, Юрію Івченку, Роману Пархоменко, Володимиру Дзененку, Михайлу Макогону, Віктору Микитину, Василю Хвещенку, Сергію Калашнику, Віктору Кривенку, Миколі Мачульському, Леоніду Шаповалу, Анатолію Сарапину, Олександру Кучеренку, Володимиру Лихошерсту, Олегу Семенюку, Вікторії Карпенко, Олегу Фоміну, Дмитру Ковальову, Михайлі Мацибурі, Олені Міщенко, Сергію Лоєвському, Антону Калініченку, Ірині Вовкодав, Вадиму Свіріченку. А Тетяні Пасічник подяку від грамоти приурочено ще й до ювілейної дати народження. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих у боротьбі за цілісність і незалежність нашої держави та жертв російських загарбників. До пам'ятника Героям Небесної Сотні, меморіалу слави в Кагарлицькому парку та погруддя Шевченку представники від тих, кого нагородили, віднесли корзини квітів. Наприкінці заходу присутні переглянули святкове відео привітання від вокального ансамблю «Зорецвіт» Кагарлицького міського будинку культури. Насамкінець заходу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта висловив впевненість, що наступне святкування Дня Незалежності буде урочистим, масовим і незабутнім.
Пропонуємо вашій увазі інформаційно-підсумковий блок про засідання оперативного штабу протягом тижня 22, 24 та 26 серпня. На початку засідання оперативного штабу у понеділок 22 серпня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта нагадав, що на тижні, який розпочався, ми відзначатимемо головне наше свято День Незалежності, а перед цим День прапора. Щодня отримуємо інформацію, що агресор відкрито заявляє про те, що всіляко заважатиме нам мирно відзначати наші свята. Отож,
Закликаємо і присутніх, і колективи, і підлеглих, ви своїх закличте все-таки бути обережними. Знову ж я наголошую, максимально виконувати сигнали повітряної тривоги. Київ на ці дні скасував всі заходи, які планували з 22 по 26. Ми також максимально обмежимо і за винятком деяких маленьких, які будуть проведені там, де буде можливість, будемо так говорити, піти в укриття, але зовсім обмежені. Саме головне на цьому тижні нам забезпечити життєдіяльність громаді на звичайному рівні. Люди повинні бути з водою, з токами, люди повинні мати можливість відвідати магазини, придбати товари і максимум все-таки будемо обережними.
керівник пожежної частини номер 19 міста Кагарлика Олександр Раснюк назвав одну із проблем, яка виникла у них.
Переселені, газовий стояк, прокладка там не витримала, загорілася. Ну, такі випадки є по газовим стоякам, по цим прокладкам. Не раз вже ми їх гасили. Ну, така серйозна штука. Його все-таки потрібно, щоб люди самі зверталися і в газову службу. Далі що?
Ну, газова контролює, це ж що ми...
Ну, одні контролюють, а другі кричать: не пустимо.
Не пускають.
Да, і не пускають. Я пускаю всіх, хай дивляться.
Іменно в цьому проблема. Тоді давайте засоби масової інформації проінформуйте.
24 серпня – День Незалежності України. З вітання розпочав засідання оперативного штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Побажав присутнім і всій громаді у День Незалежності всього найкращого, міцного здоров'я, всіляких гараздів і якнайшвидшої перемоги над російським загарбником. Засідання штабу було коротким, бо після нього в залі розпочиналося святкове дійство до нашого головного державного свята. Про це ми вже розповідали.
П'ятниця, 26 серпня. На оперативному штабі цього дня підводяться деякі підсумки зробленого в громаді за тиждень. Про це говорив кагарлицький міський голова Олександр Панюта на початку засідання.
Ми цей тиждень в основному займалися підготовкою укриттів для того, щоб їх здати комісії. Сьогодні комісія доїжджає, мова йде за навчальні заклади. Велику роботу ми проробили і сьогодні обстежимо, акти підпишемо. Ну і з неділі будемо проводити уже остаточні зібрання педагогів і визначати, яким чином ми будемо працювати чи починати навчальний процес. В принципі, вже є вироблена лінія. Ми підтримуємо директорів, в основному директори з батьками і з відділом освіти будуть працювати по визначенню режиму роботи. Ми підтримуємо їх у даному напрямку.
Кагарличчина готується до роботи в осінньо-зимовий період. Є чіткий план, і він виконується. Все частіше почали говорити про ковід.
Ну і ковід. Я не можу не говорити, бо сьогодні мені дехто телефонує і каже, що вже є хворі і там, і там, і там, і на Миколаїв, Марія Миколаївна, ви повинні нас просвітити, що нам треба робити. Вертаємося до маскового режиму, вертаємося до дезінфекторів, вертаємося до цих всіх моментів в освіті, в культурі, в установах кругом, бо ми зараз ухапимо, і хвиля покотиться, потім доганяти ззаді буде набагато гірше.
Керівники первинної та вторинної ланки медзакладів громади доповіли про ситуацію із захворюванням на цю недугу. Марія Недолько інформувала, що на стаціонарі зараз 10 хворих, в інфекційному відділенні підготовлено 20 ліжок. Тут будуть знаходитися ті, у кого легка форма хвороби. А якщо дійде до ускладнень, переведуть в хірургію чи терапію. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра також поділилася інформацією.
Щодо ковід готові 100% рукавичками, перчатками, цими масками.
І ми з першого запускаємо цю ПЛРки, з першого разом ви ж запускаєтесь, так?
ПЛРки, да.
З 1 вересня, так?
Да.
Хорошо, є.
Якщо цього, ми забезпечимо.
22 серпня відбулося засідання ще одного штабу з питань підготовки господарського комплексу об'єктів соціальної сфери до роботи взимку.
До складу штабу входять, окрім представників керівництва та структурних підрозділів міської ради, також керівники галузей освіти, культури, медицини нашої громади, комунальних підприємств, організацій та установ, які здійснюють постачання газу, електрики, води, виробництво теплової енергії, обслуговування доріг тощо. Після предметної розмови щодо виконання плану заходів із підготовки господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення до роботи в осінньо-зимовий період було узгоджено подальші спільні дії для запобігання надзвичайним ситуаціям під час нового опалювального сезону. Йшлося також про належну підготовку наявної матеріальної бази, забезпеченості генераторами, альтернативними джерелами теплової енергії, підготовки актів готовності об'єктів, ремонтів дорожньої інфраструктури, виходячи з наявних бюджетних можливостей, забезпечення міськрембудсервісу посипковим матеріалом для протиожеледних заходів тощо. У зв'язку з оголошеною повітряною тривогою штаб перервав своє засідання, аби продовжити його в підвальному укритті. У Демівщині на День Незалежності України відкрили після капітального ремонту фельдшерсько-акушерський пункт. Про це в нашому наступному сюжеті. У Демівщині День Незалежності 2022 року будуть пам'ятати ще й тим, що в селі офіційно почав працювати фельдшерсько-акушерський пункт. На відкриття прибули Кагарлицький міський голова Ласан Панюта та його заступник Іван Сімцов, представники агроформувань, які орендують землю в Демівщині, Успіх Василь Барановський, Агрофорт Зіновій Лялюк, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра, староста села Олександр Мозговий, говорить Олександр Панюта.
Раніше, коли я тільки став головою об'єднаної громади, кажу, покажи, де в нас ФАП. Він навіть мене не повів. Ми були в школі, така там хатинка, там, воно було все заросше, таке непривабливе, і ми сюди навіть не заходили. Сьогодні, коли з'явилася людина, яка хоче працювати, вона, ну, будемо так говорити, тут у сільському населеному пункті, ну, проживає, так я постійно проживає.
Вона постійно у нас купила будинок, вона постійно дитина в школу ходить.
І в неї з'явився інтерес, і зразу з'явився в нас інтерес. А за нами з'явився інтерес і в людей, бо люди хочуть отримувати цю послугу. Спільно з вами ми зробили багато роботи.
Далі розмову підтримує староста села. Почав зі слів вдячності присутнім з того, що як гарно працювати, коли в нього є підтримка як в селі, так і в місті.
ФАП всі внесли фактично ту суму, за якою я звернувся, і навіть ніхто не обговорював її. Це дійсно те, що потрібно на сьогоднішній день, в сьогоднішній ситуації первочергове.
Але в першу чергу все робиться тільки тоді, коли є для кого робити, коли є працівник, коли є люди, коли є діти і так далі. В основному в селі проживають, скажімо так, більшість населення – це люди пенсійного віку і діти. Якраз для них саме більше в сьогоднішніх умовах і потрібен оцей медичний заклад.
Агрохворт, Успіх, фірма Техінвест зробили найбільший вклад у ремонт закладу, сказав староста села і продовжив.
І, по суті, долучилися всі сюди, від великих агропідприємств і до маленьких фермерських, які, скажімо, мають набагато менше землі. Якщо взяти Куденчука Сергія Яковича, він, ну, скільки може, 3 тисячі ми просили, він дав, ну ніхто не відмовив. Дав Сінченко. Одноосібники надавали, там треба було і сміття вивезти після ремонту, все, вони надавали техніку. Тобто всі дружно долучилися і зробили. Я думаю, що на цьому ми не зупинимось.
Ми ж теж придбали кушетку, ми придбали стіл, покажете там.
Кушет. І крім цього виділили 14 тисяч.
І 14 тисяч на придбання. Ми не осторонь. Ми там, де бачимо активно, ваша підтримка, і ми включаємося.
В кімнаті, що поруч з фоє, жителька села якраз приймала процедури. Тихенько заходимо.
Доброго дня. Вибачте, вибачте, але на півхвилинки, хорошо? Як вам?
Дуже добре, бачите, який гарний ремонт.
Ви наші ж тут ви проживаєте, да?
Народилась тут, да, народилась.
І тут народились. Ну, вибачайте, що ми так але
Як вам такі умови?
Гарні умови, ну чого ж не гарні?
навіть легше і лікуватись, да?
Дуже гарні, да, умови, дуже гарний ремонт, так.
А це медсестра закладу Катерина Феліксівна, так вона назвалась. Очі сяють від задоволення. Ви любите свою роботу?
Я знаю. Я знаю, бо я б так би не приїжджав би. А я коли побачив,
Як вам от в таких умовах працює?
Ну, шикарно, мені дуже подобається. <laughs> Я дуже вдячна, дуже вдячна за все.
Виходимо на ганок і там запитуємо Інну Карапіру. Демовщина останній вже такий заклад, чи ще у вас трошки по громаді є?
Демовщина в нас ще є Шубівка медамбулаторія, там ми зараз проводимо ремонт, зробили каналізацію, провели воду і ще залишився косметичний ремонт зробити в нас. І так, я думаю, що в нас всі ФАПи вже приведені в порядок і відповідають тих нормам, які потрібні нашим медичним закладам.
Як казав голова, тепер час вже зайнятися центральними.
Так, центральну лікарню будемо, поліклінічне відділення Кагарлицької амбулаторії, попробуємо зробити там ремонти і щоб теж так кабінети виглядали по-сучасному у нас. Я тільки за.
22 серпня голова Обухівської районної ради Антон Карманов разом зі своїми колегами, а також із представниками Міжнародного благодійного фонду «Варнава» привезли в Кагарлик гуманітарну допомогу від ООН. 300 продуктових наборів цього дня отримали на подвір'ї Кагарлицького ліцею номер 3, школа номер 3 колишня, підопічні Кагарлицького територіального центру соціального обслуговування. До Кагарлика прибули разом із соцпрацівниками старости сіл, які організували транспортування наборів до своїх населених пунктів. Загалом на обліку в територіальному центрі соціального обслуговування перебувають 346 осіб. Представник фонду «Варнава» пообіцяв, що набори отримають усі. Ще 46 комплектів привезуть найближчим часом. До вашої уваги роз'яснення Державної служби надзвичайних ситуацій щодо дій населення при отриманні сигналу «Увага всім!». Почувши звуки сирен, необхідно негайно увімкнути телевізор, радіоприймач, FM-радіоприймач для прослуховування екстреного повідомлення. Уважно вислухавши це повідомлення, кожен громадянин повинен діяти без паніки, метушні, у відповідності з отриманими вказівками. Кожний громадянин, який знаходиться на робочому місці, повинен виконувати всі розпорядження керівника згідно з відповідним планом з питань цивільного захисту суб'єкту господарювання. Громадяни, які перебувають вдома, повинні постійно тримати включеними радіоприймачі, телевізори для того, щоб отримувати необхідну інформацію і вказівки органів виконавчої влади. В готовності тримати індивідуальні засоби захисту органів дихання і шкіри, а при їх відсутності приготувати найпростіші засоби ватно-марлевої пов'язки. Тримати укомплектовану лікувальними засобами медичну аптечку, документи, засоби зв'язку, особистої гігієни, запас їжі на всяк випадок та інші засоби. Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 29 серпня. Ясно буде і сонячно. Уночі 17, удень 31 градус. Вівторок, 30 серпня, також і ясно, і сонячно. Уночі 18, а вдень 29 градусів. Середа, 31 серпня. Хмарно, без опадів. Температура вночі 17 градусів, удень 26 градусів. У перший день осені, 1 вересня, буде хмарно і холодніше, ніж попередні дні, бо осінь, 14 уночі, 23 удень. П'ятниця, 2 вересня, без опадів, 13-22.
Ще нижча температура в суботу 3 вересня 12-15 градусів. Буде хмарно з проясненням. Похмуро буде, але без опадів 4 вересня в неділю. Уночі лише 10 градусів, а вдень 16 градусів тепла. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Ми переможемо при любій погоді. Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були з нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!